Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Україні подорожчає АВТОГАЗ. Як заявив директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн, це відбудеться через блокаду польського кордону. Чому постачальники скрапленого газу не можуть переорієнтувати логістику і які ціни можуть незабаром з'явитися на заправках, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95, експерт з енергетики. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Сьогодні ціна на АВТОГАЗ на заправках тримається в межах 27 гривень. Під впливом яких факторів вона сформувалась? Адже 3 місяці тому ми говорили про 35 гривень за літр.
З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що ми з Польщі купуємо досі багато газу, і знайти альтернативу йому поки не вдається. Відповідно, цей газ є, але він буде їхати до кордону з Україною через всю Польщу, щоб потрапити в Словаччину, в Угорщину, в Румунію і таким чином потім заїхати в Україну. Оце коло додаткове, транспортні витрати становить до 3 гривень за літр. Тому ми кажемо, що це буде перекладено просто на ціну для українських споживачів. І я думаю, що це відбудеться десь там, ну, протягом там тижня, 10 днів. Ми бачимо, що сьогодні це вже відбувається. Наприклад, от останній свіжий сьогоднішній моніторинг цін показує, що є вже сьогодні, наприклад, в деяких мережах на гривню 40 газ дорожче. Просто за один день. Тому подорожчання буде так, але дефіциту точно не буде і якогось там трагічного підвищення теж. Що сьогодні лунають там прогнози там на 7 гривень, там ще щось. Ну, я не бачу для цього абсолютно ніяких підстав.
А яку максимальну додаткову ціну ми зможемо побачити на заправках? Це плюс скільки гривень за літр?
Ну, от сьогодні, як ви сказали, середня ціна 27, ну вона вже вища насправді, вона була на початку тижня 27, ну, тобто десь до 30 гривень за літр, я думаю, що ми побачимо протягом там тижня, 10 днів.
А які фактори впливатимуть на подальше формування ціни на АВТОГАЗ? Ну, якщо ми побачимо за тиждень 30, чи за 2 тижні ми не побачимо 32-33?
Ні, я не бачу сьогодні підстав для того, щоб ціна була вища за 30 гривень за літр. Тобто об'єктивно, дійсно, операторам треба додаткові витрати для того, щоб привезти цей газ. Але це 3 гривні, а не 5, не 7 і не більше, як це було восени.
Скажіть, будь ласка, чому постачальники не змогли переорієнтувати логістику на залізничну дорогу?
Газ такий дуже специфічний товар, і особливості його відвантаження в Польщі з приватних газових терміналів, ну, там немає такої можливості. І, відповідно, вони всі продовжують вантажитись у газовози. І, ну, дійсно, ніхто не передбачав таких форс-мажорних обставин. Відповідно, на жаль, ну, маємо таку поки що ситуацію. Зі свого боку, з іншого боку, бачимо по бензину, дизелю взагалі ніяких проблем не передбачається, оскільки здебільшого вони їдуть саме у залізничних вагонах, і, відповідно, ця блокада, вона на них ніяк не позначила.
На вашу думку, чи є варіанти змінити ситуацію на краще щодо газу до розблокування польського кордону?
З Польщі їде дуже великий обсяг газу, десь 30% нашого імпорту заходить саме з Польщі, і, відповідно, замінити такий обсяг повністю, ну, важкувато. Але частково можна, і восени ми це проходили. Зокрема, поїхало більше з Румунії газу, але він не буде дешевший. Чому? Тому що, і чому дешевий газ у Польщі? Тому що є всі підстави вважати, що дуже багато газу, так званого польського або з Польщі, має російське походження. В Європі, в Польщу і в Європу поки що дозволений ще імпорт, в цьому році ще дозволений імпорт скрапленого газу. І поляки цим користуються, вони купують цей дешевий газ, перекладають на нього документи, тобто він перестає бути російським і він по документах вже стає європейським, і потім їде в Україну. Це, до речі, проблема, з якою треба щось вирішувати, оскільки, ну, неприпустимим є купівля фактично російського пального і тим самим підтримка російських компаній. Тому, знаєте, як то кажуть, нема худа без добра. Чим більше проблем з постачанням польського газу, тим менше російського газу приїде в Україну.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні впливають на ціну газу роботи в аграрному секторі і як цей вплив змінюватиметься найближчими місяцями?
Аграрний сектор споживає переважно дизельне паливо, і я не бачу абсолютно ніяких передумов для того, щоб з дизелем щось відбувалося. Я це пов'язую, оцей ажіотаж і ці питання, що буде на посівну, з тим, що це такі фантомні болі ще з Радянського Союзу, з радянського минулого, перших днів, перших років незалежності, коли постійно у нас був дефіцит цього пального, тому що воно вироблялося виключно внутрішніми виробниками, які на піках не справлялися з цим попитом. Зараз у нас вже 15 років відкритий ринок, і навіть попри війну ми постійно перебуваємо в в стані профіциту. У нас дуже багато пального, у нас його більше, ніж нам потрібно. І, відповідно, я не думаю, що, ну, точніше, я повністю виключаю якусь вірогідність дефіциту. А що стосується ціни, то це буде залежати виключно від того, як себе буде поводити світовий ринок на той чи інший момент. Нема абсолютно ніякої чіткої залежності, як весною будуть поводити себе ціни, як вони себе поводять там протягом останніх 10 років. Вони були випадки, коли вони знижувались, і у нас ціна падала на період посівної. А були дійсно періоди, коли вона зростала, і, відповідно, ми теж бачили це зростання.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95, експерт з енергетики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.